Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повний місяць о двадцять першій десять. Місячне затемнення. А ще у нас місяць у рибах і день місяця п'ятнадцятий, символ якого змій, змій-спокусник, сатанинський день. Про п'ятнадцятий місячний день ви вже чули багато, так що в основному поговоримо про місячне затемнення. Місячне затемнення дало себе в знаки ще за десять днів до сьомого вересня. Ота гнітюча така атмосфера напрягала усіх, а далі буде коридор затемнень до двадцять першого вересня, коли відбудеться сонячне затемнення. Ну, на цьому ще не все. І таким шлейфом трошки ця енергетика буде продовжуватися ще декілька днів, трошки буде нагнітати нас. Але лякатися цього затемнення не слід, тому що люди, які війдуть в коридор затемнень із тихою, доброю такою мирною енергетикою в душі, із молитвою, із гарними емоціями, добрими, то вони отримають сто крат збільшену таку енергетику, підсилену. А ті, хто буде мати негативні емоції, самі знаєте, получать сповна. В сто крат підсилені негативні такі почуття і відчуття. Так що давайте помолимося. І нехай це затемнення принесе нам мир, щастя, радість, перемогу. В основному будемо молитися за нашу перемогу і за мир у нашій державі, у нашій країні і в усьому світі. Любі мої, так от про затемнення. У момент затемнення сила місяця пригнічується сонячним світлом, а ви залишаєтеся без підтримки місяця. На якийсь час ви втрачаєте здатність адекватно відображати і е, розуміти, сприймати навколишній світ. У день місячного затемнення ви зазвичай відчуваєте прилив сил, адже нестача місячної енергії компенсується надлишком сонячної, що підживлює фізичну таку активність. І в результаті ми отримуємо таку додаткову енергію сонячну, яка штовхає декого на негативні вчинки. У такі дні часто укладаються невдалі шлюби, різноманітні невдачі, якісь зриваються угоди, погіршується здоров'я.
День місячного затемнення загрожує травмами, тому треба дотримуватися обачності на дорогах. Якщо ви емоційно вразливі, краще передати кермування автомобілем більш спокійній людині або, сидячи поруч, весь час молитися, не переставати молитися, аж поки ви не доїдете до місця призначення. Не бажано приймати водні процедури, оскільки вони можуть знесилити і без того ослаблений організм. А ще не варто робити покупки, тому що речі, які ви придбали під час сонячного затемнення, предмети, придбані в цей період, будуть зовсім непотрібними або недовговічними. У місячне затемнення не можна вживати алкоголь та тонізуючі напої і тяжкі якісь хімічні препарати. Взагалі краще попостувати. От, загальмованість обміну речовин не дозволяє організму очиститися належним чином від токсинів та шлаків, тому дуже легко отруїтися. І злегка покращить самопочуття може свіжеспечений хліб або ж пироги. Навіть якщо ви купите випічку гарячу або ж тепленьку, свіжеспечену, то вона підніме ваш настрій і покращить ваше самопочуття. Отак. А іще у місячні затемнення важливі проблеми треба дуже гарно обмірковувати і вирішувати самотужки. Не чекайте підказок, тому що можуть бути великі розбіжності. От. А іще найкраще вдягати такий одяг яскравий, білий, жовтий та червоного кольору. Це захищає від негативної енергетики, ну від того, що люди навкруги, дехто остерігається місячного затемнення, боїться. І такі предрассудки, як то кажуть, у людей не всі розуміють місячне затемнення так, як його треба розуміти. А ви ж знаєте, як захищатися, так? Молитися і ще раз молитися. Місячне затемнення – це ніби відкритий портал, ніби ми дозвонилися туди, до вищих небесних сил. І вони дзвіночок наш почули, взяли трубочку, підняли і нас слухають. І ми можемо заказати, що нам треба, відпустити погане і прийняти нове. Так і кажіть, я приймаю. В цей час я приймаю. От я, конкретно я, я приймаю душевний спокій, надію, віру і Твердо знаю, що перемога буде за нами, і мир буде скоро, і всі наші воїни, прекрасні наші захисники і захисниці, повернуться додому живими і здоровими, і все буде добре. Як в родині, так і в країні, і в кожного з нас, любі мої, а я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.